Скільки ж можна заробити хендіменам у Флориді? п'ятсот доларів замовникам обійшлися ці дві секції паркану. Заробив чотириста двадцять доларів по шістдесят за годину. Взяв я за цю роботу триста п'ятдесят доларів. Замазав, підкрасив та й в добру путь. шістсот доларів за цілий день. Всім привіт! Їду сьогодні зашпакльовувати дірочки в стінах. Замовники там виїжджають з будинку і потрібна така допомога. Там, де висіли телевізори, картини і все таке інше. Я в них працював тиждень чи може два тому, хто пам'ятає, там дві таких симпатичних Мазераті стояли біля будинку. Ось, і вони зараз уже вивезли всі свої речі нібито і сказали: приїдь, будь ласка, все позашпакльовуй і позафарбовуй. Якщо точніше, потрібно не позашпакльовувати, а позачищати всю шпакльовку, яку наніс замовник, і зашпаклювати все заново. І попідфарбовувати. Раніше вони говорили, що можливо будемо перефарбовувати весь будинок, і я так собі розраховував, що буде великий об'єм роботи, але зараз сказали, що нічого не будемо перефарбовувати, просто touch-up, просто позашпакльовувати ці місця, підфарбувати. Ну, в будь-якому випадку, я думаю, години чотири-п'ять я буду там в цьому будинку гуляти. Якщо чесно, сьогодні більше й не хочеться, тому що ми вчора о другій ночі тільки прилетіли з Орландо, з літака. І я думаю, що цих чотирьох годин на сьогодні буде достатньо. Будинок вже повністю пустий, вони вивезли свої речі. Потрібно позамазувати ось ці дірки після телевізорів, там повикручувати, деякі саморізи позалишалися, позашпакльовувати, а також повиправляти те, що позашпакльовував ось тут замовник. Нічого критичного, просто треба шліфанути, може трошки ще підшпаклювати, пофарбувати. Мені зараз не дуже зрозуміло, що потрібно підфарбовувати, тому що замовниця сказала, що підфарбуй те, що ти замажеш, але тут дуже багато місць на стінах, які дуже грязні. Я пройшовся по всьому будинку, є такі місця, що прям, ну прям, ну прям дуже грязні. Ось, наприклад, в цьому кабінеті, бачите, стіна просто дуже сильно затерта стульцем. То я зараз не приступаю до роботи, переписуюся з замовницею, щоб точно зрозуміти, що вони від мене хочуть, тому що домовилися погодинно. Якщо я зараз просто позамазую дірки, поїду, вона потім приїде, скаже, а оце що, як мені здавати будинок? Або варіант номер два, я все позакрашую і скажу, плати мені там шістсот доларів за цілий день. Вона скаже, там треба було тільки дірки. Тому зараз ось переписуюся і що вона вирішить. Коротше, розібралися. Не сказати, що я дуже здивований. Замовниця каже, просто замаж дірки, підфарбуй те, що більш за все кидається в очі, та й ви зрозуміли. Я не входжу в секту віруючих будівельників. Я, звичайно, люблю роботу зробити так, щоб вона була якісна, і я сам отримав від неї задоволення. Але якщо замовниця каже, просто позамазуй і мені більш нічого не треба, я не дуже від цього страждаю. Замазав, підкрасив та й в добру путь. Закінчив з першим поверхом, фарба вже висихає, головне, що вона після висихання ніяк не відрізняється від старої. Ось тут, наприклад, вже майже висохла, вона зливається з старою фарбою. Я взяв, вирізав шматок гіпсокартону під самим верхом, там, де був чистий, тому що знизу все було або грязне, або поцарапане.
Відрізав під самим верхом, поїхав в Home Depot, підібрав колір, все підійшло ідеально, це головне. Зараз переходжу на другий поверх. Другий поверх в гіршому стані набагато, ніж перший, тому що тут проводили часу набагато більше. Тут спальні, це дитяча кімната. Як бачите, такі стіни, що доведеться все ж перефарбовувати. Як мінімум цю стіну і цю стіну я повністю перефарбую. Ну, цю стіну, мабуть, частково. Ну і там далі також був кабінет з столами, стільцями, все позатирало. Позатиралося, то потрібно деякі стіни повністю перефарбувати. Ось ці дві стіни також вони абсолютно грязні. Мабуть, оцей кут перефарбую, я так розумію, тут стіл стояв і це був офіс, то все затерлося. Наскільки я зрозумів настрій, то ідея така, що завтра приїде власник цього будинку приймати його після цих квартирантів. І, в принципі, він розуміє, що йому потрібно перефарбовувати будинок повністю після одних для інших, це нормальна практика, але потрібно зробити так, щоб у нього не було враження, що йому хату ушатали. І оці всі місця, де там дірки, де сильно грязно, потрібно позамазувати, щоб він зайшов, глянув, що ага, будинок цілий, нічого там не поломано, нічого страшного немає, але просто потрібно перефарбувати стіни. Він до цього, власне, готовий. Закінчив я працювати, аж цілих сім годин зайняла в мене ця робота. Заробив чотириста двадцять доларів по шістдесят за годину. Я коли говорю, що працював по шістдесят за годину, мені постійно хтось пише, що ти там демпінгуєш ринок. Мені от цікаво, де ви знаходите роботи багато, по сімдесят чи по вісімдесят, чи по скільки ви працюєте. У мене по шістдесят плюс-мінус нормально йде. До речі, зараз знову підняв на сімдесят доларів за годину, вона там так, подивлюся, що з цього вийде. Я піднімав вже два чи три рази і доводилося знову скидати на шістдесят, тому що роботи не було. Зараз в мене є там трошки роботи в постійних клієнтів, плюс підняв на там так по сімдесят, понаблюдаю якийсь тиждень-два. Потім буде видно. Може залишусь на сімдесят, а може знову будемо демпінгувати по шістдесят. Добрий ранок, я в Home Depot. У Гаврюші на голові вже дві секції паркану. Зрозуміло, чим буду сьогодні займатися. Потрібно замінити ці дві секції, замінити один стовпчик. Як handyman я можу робити якраз такі прості ремонти паркану. Якщо щось складніше, типу змінюється конструкція паркану або будуємо новий, потрібно мати ліцензію, потрібно відкривати перміти, тобто брати дозволи і так далі. У мене пару днів тому запитувалися одні замовники, в яких я фарбував, пам'ятаєте, там сірим, не могли оприділитися з відтінком. Вони попросили побудувати їм паркан, в них взагалі ніякого немає, вони хочуть з нуля зробити собі паркан. Я, звичайно, відмовився, так як ліцензії не маю. Цей замовник, він взяв перміт на себе, так можна робити. Ти, якщо власник будинку, тобі не обов'язково мати ліцензію на ці роботи, ти береш, відкриваєш дозвіл на себе, типу ти сам будеш робити цей паркан, так можна. А мені запропонував, типу, як я просто на добровільній основі прийшов йому допомогти. Ну, інколи роблять такі мутки, типу, власник відкрив перміт, майстри прийшли, зробили, він там їм тихенько заплатив, та і все.
Е, ну, це такий, знаєте, сірий з відтінком чорного, я за це не взявся, мені таке зараз не цікаво. Поїхали робити цей паркан, взяв я за цю роботу триста п'ятдесят доларів. На каналі вже почали часто писати, що ж ти не кажеш, які цифри. Я розумію, що це найцікавіше, тому давайте в цьому відео трохи по цифрам. Зараз, може, назвемо навіть там триста п'ятдесят доларів за, до речі, як думаєте, за скільки? Я думаю, що я тут його години три робитиму, але може чотири, не знаю, треба демонтувати той старий. Сьогодні, зараз восьма сорок сім, я приїхав сюди там восьма тридцять, поки я там десять хвилин взяв ці дві панелі, тут п'ять хвилин чвакав, поки не міг записати це відео з третього дубля. Тому восьма тридцять почали, як закінчу, покажу і подивимося, скільки ж можна заробити хендіменам у Флориді. Друзі, оцей паркан потрібно відремонтувати. Бачите, одна секція вже нова, другу замовниця сказала, що вона гарна, її не чіпаємо, цю гарну залишаємо, потім оцю третю і четверту потрібно замінити. Далі вже також нормальний паркан. Тому, ну, тому що тут стовпчик вже згнив. От, і вже падає, падає паркан, цей стовпчик згнилий, вона каже, заміняй цей стовпчик, заміни цей стовпчик і те, що зліва і справа від нього. Там ще не падає, то хай стоїть, замінимо пізніше. Ну і бачите, воно видно, що вони так ремонтують кусками. Там на початку щось поремонтоване, тут старіший, тут щось ремонтовано. Зараз ці поремонтую, потім може там на наступний рік цей прольот, потім той. Ну і коротше так по кругу він тут у Флориді постійно ремонтується, тому що він гниє, волога, жара, нам буде якраз робота. Коротше що, матеріали вже на місці, все вигрузив. дев'ята нуль шість, погнали. дев'ята дванадцять, забору вже немає, демонтував. Ось тут потрібно буде замінити одну доску, бо я за цю потримався, вона розсипалася. Зараз я зніму одну трухлу з того забору, що демонтував, і встановлю сюди. Пощастило з цим забором, тому що це завжди лотерея. Я маю на увазі стовпчик старий, який стояв. Тут стояв незабетонований. Тому я зараз легенько викопую ямку, бетоную новий і добрий вечір. Інколи буває, що там починаєш довбати бетон годину, і це не дуже приємно. дев'ята сорок вісім, друзі, стовпчик вже на своєму місці, забетонований. Чесно кажучи, можна було зробити це ще швидше, але замовник після шестихвилинного демонтажу щось змінився в обличчі. Я думаю, ладно, мої рекорди, мабуть, тут нікому не потрібні. Якщо я зараз за годину зроблю цей паркан, за який вони заплатять триста п'ятдесят доларів, то, мабуть, в ладошки ніхто хлопати не буде. То я його спокійно викопав, забетонував. Зараз залишу на пару годин, поїду додому, мені тут десять хвилин їхати. Нехай він постоїть годинки дві. В принципі, можна було б там через двадцять-тридцять хвилин вже працювати, але знову ж таки, що я зараз оті дві, дві секції прикрутити, це п'ять хвилин. Тому залишаю, нехай воно по-людськи все постоїть, схватиться цей бетон, повернуся через пару годин і прикручу дві секції. дванадцята година, повернувся, продовжуємо роботу. дванадцята сорок, друзі, можна їхати додому. Забор уже на своєму місці, отак це виглядає.
Зараз я щось пороблю тут ще, не знаю що, може тут ще з землею попідсипаю оцю щілину. Е, мабуть, попиляю цей старий забор на куски, щоб його було легше замовникам виносити. Та й не знаю, що тут ще поробити. Досточку то я поміняв. Коротше, закінчую. Зараз десять хвилин навожу тут порядок та й поїхав додому. Щось я відійшов уже і дивлюся зі сторони на цей забор. Ну, оця секція, вона взагалі як чорті що виглядає. Тут новенький, тут новенький, причому він новенький вищий, бачите? І цей вищий, і той вищий, і оцей кусок. Щось в мене таке відчуття, що не сьогодні-завтра замовники попросять цей кусок також замінити. Тим паче, що він тут один остався такий трухлий, там далі забор більш-менш нормальний. п'ятсот доларів замовникам обійшлися ці дві секції паркану, триста п'ятдесят за мою роботу і сто п'ятдесят доларів за матеріали. Можливо, хтось із вас подумав, що дуже класна робота. Приїхав, ямку викопав, три з половиною сотні за дві години заробив. То я вимушений сказати, що це не завжди так. Інколи ці гроші даються набагато і набагато важче. Але так, ваша правда, робота класна, мені особисто подобається. Приїхав до постійних клієнтів ремонтувати стелю. Пам'ятаєте, нещодавно я ремонтував у них стелю в залі, там така тріщина була, а зараз потрібно ремонтувати, впав там кусок стелі в ванній кімнаті. Там, до речі, де я двері встановлював. О, у них раніше протікала стріха, стріху вони замінили на нову, а стеля залишилася вся трухла. Зрозуміло, що потрібно щось там робити капітальне, але всім зрозуміло, і мені зрозуміло, і замовниця розуміє це, але зараз там чи часу немає, чи грошей, не знаю. Тому підмазуємо, підфарбовуємо. Я не дуже люблю такі роботи, і чесно, якби мене хтось з нових клієнтів попросив там приїхати дірку в стелі поремонтувати, я б, мабуть, навіть відмовився. Це треба двічі, а то й тричі приїжджати, щось там підмазувати, щось підкрашувати. Займає багато часу, а грошей багато не візьмеш, тому що ти по факту просто там дірку замазав в стелі. Але постійні клієнти, ми з ними давно працюємо, товаришуємо, тому приїхав, буду допомагати. Ось тут у нас, бачите, шматок стелі, який точно потрібно ремонтувати. І я тут постукав оцей шматок стіни, також потрібно, я думаю, вирізати так квадратом. Стіна і стеля, сюди вже нормально, сюди нормально, сюди нормально. А оцей кусок, мабуть, вода протікала сюди, текла по стіні, то це зараз потрібно замінити. Двері, бачите, стоять нормально, все працює.
Зашпаклював, то все залишаю сохнути, бачите? Стелю відремонтував, цю частину стіни. І ось цей кусок довелося також шпаклювати, бо воно все відпало. Залишив ту шпаклівку висихати на декілька днів. Зараз приїхав, це від управляючої компанії кондомініумом, ви його вже бачили на каналі і не один раз на березі каналу. Отак це виглядає. Потрібно порахувати роботу, сказати. Мені тут подобається працювати. Зазвичай я тут два-три дні, швидко все перефарбовую, нормально заробляю. Але цього разу навіть не знаю, робитиму я чи ні. Вони сказали, поїдь сам, подивися, що треба зробити, дай нам список і роби. Але тут робити потрібно на цей раз дуже і дуже багато. Тут жив якийсь мужичок, вони його не могли, бачите, все яке страшне, тумбочки, унітази, все треба міняти. Вони не могли цього мужичка виселити тут роками. Зараз там якась служба цим зайнялася, виселила його. Коротше, міняти треба тут все. Умивальник, унітаз, двері в шафи, всі двері міжкімнатні потрібно фарбувати, стіни, стелю, плінтуса, все треба фарбувати. От бачите, яке воно все страшне. Можливо, навіть розетки міняти, не знаю. Зараз я подумаю, напишу список, що треба робити, скажу їм ціну. Якщо погодяться, то, мабуть, навіть із завтрашнього дня буду приступати. І ще один estimate в мене зараз поїду, написав мені підписник з Ютуба, до речі. Сказав, що потрібно пофарбувати будинок ззовні і якийсь там частковий ремонт фасаду. Зараз також поїду, подивлюся, порахую і буду тримати вас в курсі. Всіх об'їхав, все подивився, все порахував, дав ціну управляючій компанії, вони сказали, нам потрібно день подумати. Зазвичай відповідають відразу, але цього разу і ціна вища. Ну не то, щоб я там дав вищу ціну на свої послуги, просто роботи набагато більше. Раніше я в їхні квартири заїжджав, там просто фарбував стіни колір в колір, там в один шар, якісь дрібниці підмазував, там буквально два, максимум три дні і все. Тут роботи набагато більше, потрібно все перефарбовувати, багато чого ремонтувати. Я сподіваюся, вони це також розуміють. Дізнаємося завтра. В будь-якому випадку, з ними чи без них, наступне відео точно буде. Ми в ньому з вами щось будемо робити. Тому залишайтеся на каналі, ставте свої вподобайки. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей. Па-па.